Запрошуємо вас у царство мудрого і красивого, правдивого і цінного, сильного і ласкавого, доброго і мужнього слова. Поезія – це вогник, схожий на полум'я свічки, що запалює душу людини.
Велетню духу, лицарю могутньої творчої сили, співцеві волі народної Тарасу Григоровичу Шевченку присвячується.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж бачиш сам, які тепер часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. Оскільки стало в нашому столітті скалічених і безневинних душ.
Шевченко думами своїми надію в нас колись вселяв, що буде наша Україна цвісти серед усіх держав. Він бачив в мріях батьківщину, багату щедрості й добра, що нам палку дає надію на кращий час і майбуття.
Йшов до тебе, йшов я, Україно, довго йшов і все ж таки прийшов, бо люблю тебе одну незмінну, бо в мене в жилах твоя кров. Пам'ятаю, як ти проводжала в час тяжкий мене на чужину, материнську пісню заспівала для душі моєї чарівну. Вірив, що вернуся неодмінно, бо рідніш землі я не знайшов. Йшов до тебе, йшов я, Україно, довго йшов і все ж таки прийшов.
Сонце сходить, як завше, десь за небокраєм. Україна знову плаче, і краю немає. Час пливе, летить у вічність, вітер обганяє. Рідна ненька знов сльозами дітей проводжає. Чую, стогне синє море, гори почорніли. В Україні вільні діти знов осиротіли.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
Я не лукавила з тобою, я другом, братом і сестрою сіромі стала. Я взяла тебе маленького за руку і в школу хлопця отвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись нас будуть люди, я сказала, а ти й послухав, і вчивсь, і вивчився.
Забриніла душа многозвучними барвами слова, мов бандури струна залилась у трелях дзвінких. Загриміла велично Тарасова батькова мова і сплела у вінок волелюбних думок колоски.
Загриміла, мов дзвін, відпустивши у небо свободу, у зелені гаї, де розноситься шепіт тополь. Розбудила зі сну заколисану волю народу, що проспав сотні літ у пітьмі переламаних доль.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти.
Зоре моя, мій друже єдиний, а ти знаєш, що діється у нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
За що, за що така кара? Синів вбито, в чистім полі могили, як рани. Знову хотять моїй волі одягти кайдани. Бач, калина зажурилась, бо вдовою стала. Чи я тобі не молилась, чи я не благала, перед ляхом боронила православну віру, святий хрестик не зронила в холоднім Сибіру. Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки іще сльози лити і синів ховати?
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя доля, як той сокіл, що злетить високо, її турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, переможем і московські хмари.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас у рідній стороні ревти і вити, гради і гармати? Я б не повірила ніколи у житті.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас рідну землю відбирать? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це міг лиш Шевченко написать. Тож недарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити у серці нашім, поки ми живем. Його слова окрилюють нам душу, в них чиста правда, віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна в нас одна.
Так хочеться, щоб в Україні був лиш мир, щоб навесні у кожного зацвів червоний кущ калини, щоб кожен з нас із гордістю сказав: «Я так пишаюсь тим, що українець».
Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира. Поезія його розлита повсюдно, вона в наших краєвидах і в наших піснях, у глибинних, найзаповітніших помислах кожного.